Євангелія від Йоанна, розділ 11. Був один недужий, Лазар з Витанії, села Марії та її сестри Марти. Марія ж, брат якої Лазар слабував, була ота, що миром помазала Господа, і волоссям своїм обтерла йому ноги. Отож послали сестри до нього сказати йому: «Господи, той, що любиш ти його, слабує». Зачувши те, Ісус мовив: «Недуга ця не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився». Ісус же любив Марту і її сестру, і Лазаря. Тож, як зачув, що той хворіє, ще 2 дні лишився на тому місці, де перебував. Щойно по тому мовив до учнів: «Ще раз до Юдеї вирушаймо». Учні ж йому казали: «Учителю, оце недавно юдеї тебе каменувати хотіли, а ти знову туди ідеш?» Відрік Ісус: «Чи не 12 годин у дневі? Коли хтось удень ходить, то не спотикається, бо бачить світло цього світу. Коли ж хто-небудь ходить уночі, то спотикається. У такому нема світла». Сказав ото, а тоді мовив до них: «Лазар, приятель наш, заснув. Проте піду і розбуджу його». А учні йому: «Господи, коли він заснув, то й одужає». Ісус говорив про його смерть. Вони ж собі гадали, що про спочинок у сні мова його була. Тож Ісус і каже їм одверто: «Лазар упокоївся, і я радію за вас, що мене там не було, щоб ви увірували. Ходім, однак, до нього». Тоді Тома, на прізвисько Близнюк, сказав до співучнів: «Ходімо й ми з ним, щоб разом умерти». Прибувши, застав Ісус його вже чотириденним у гробі. Була ж Витанія недалеко Єрусалиму, стадій з 15, і багато з юдеїв посходилися до Марти та Марії, щоб розважити їх по братові. Марта ж, почувши, що Ісус наближається, метнулась йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: «Господи, якби Ти був тут, мій брат не вмер би. Та й тепер я знаю, що все, що попросиш ти в Бога, Бог тобі дасть». Ісус і каже їй: «Твій брат воскресне». «Знаю, – каже до нього Марта, – що воскресне у воскресіння дня останнього». А Ісус їй каже: «Я – воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому?» «Так, Господи, – каже йому, – вірую, що Христос ти, Божий Син, який гряде у світ цей». Сказавши те, пішла і покликала свою сестру Марію, та й каже пошепки: «Учитель прийшов і тебе кличе». Ледве та вчула це, підвелася притьмом та й подалася до нього. Ісус ще не війшов у село. Був він на тому місці, де його зустріла Марта. Юдеї ж, що були в хаті з нею та її розважали, побачивши, що Марія встала похапцем і вийшла, пішли слідом за нею, бо думали, що до гробу подалася, аби там поплакати. Та Марія, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши його, впала йому до ніг і сказала йому: «Господи, якби ти був тут, то мій брат не вмер би». Побачив Ісус, що вона плаче, а юдеї, що прийшли з нею, плачуть і собі, тож відчув жалощі в дусі і, зворушений, запитав: «Де поклали ви його?» Кажуть йому: «Іди, Господи, і поглянь». Заплакав Ісус. І заговорили юдеї: «Бач, як він його любив». А деякі з них мовили: «Чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг би так учинити, щоб і отой не помер?» І знову жалощі відчув Ісус у собі і подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. «Відкотіть камінь», – звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: «Господи, відгонить уже четвертий бо день». «А хіба я тобі не казав, – озвався Ісус, – що коли віруєш, то побачиш славу Божу?» Відкотили, отже, камінь. І звів Ісус очі вгору і мовив: «Отче, Тобі подяку складаю, що вислухав Ти мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене, тож тільки із-за люду, який ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони повірили, що Ти мене послав». А промовивши те, кликнув на весь голос: «Лазарю, вийди сюди!» І мертвий вийшов із зав'язаними в полотно руками і ногами та обличчям хусткою обмотаним. І сказав їм Ісус: «Розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить». І, бачивши, що вчинив Ісус, увірували в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії. Деякі з них, однак, пішли до фарисеїв та й оповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали тоді первосвященники та фарисеї раду і заговорили: «Що робити нам? Силу чудес отой чоловік робить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього. Тож нагрянуть римляни, місто наше знищать, та й народ наш». Один же з них, Каяфа, що був первосвященником того року, мовив до них: «Нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине». Сказав же він так не від себе самого, але, бувши первосвященником того року, пророкував, що Ісус мав умерти за народ. І не тільки за народ, але й за те, щоб зібрати в одне розкиданих дітей Божих. Від того дня, отже, ухвалили вони його вбити. Тому не ходив уже Ісус більше відкрито серед юдеїв, а подався звідти в околицю неподалеку пустині, у місто, зване Ефраїм, і перебував там з учнями своїми. А надходила ж юдейська Пасха, і багато людей з країни прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони, отже, шукали Ісуса і, стоявши у храмі, говорили між собою: «Як вам здається, хіба не прийде Він на свято?» Первосвященники ж і фарисеї повеліли, що коли хто знатиме, де він, то має виказати, щоб його схопити. Послання до Римлян, розділ 6.
Що ж скажемо? Чи зостанемось у грісі, щоб помножилась ласка? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити? Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його хрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми також жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо і подобою воскресіння. Знаємо ж, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб знищилось оце гріховне тіло, щоб нам гріхові більш не служити. Бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більш не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Вмираючи бо, Він умер для гріха раз і назавжди, а що живе, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі. Нехай, отже, не панує гріх у смертнім вашім тілі, щоб вам коритися його пожадливостям, і не видавайте членів ваших гріхові за знаряддя неправедності, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші, як зброю праведності. Бо гріх не буде більш над вами панувати. Ви бо не під законом, а під ласкою. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під ласкою? Зовсім ні. Хіба не знаєте, що ви слуги того, кому віддаєте себе за слуг на послух, кого слухаєтеся, чи то гріха на смерть, чи то послуху на праведність? Але дяка Богові, що ви, бувши колись слугами гріха, з усього серця послухалися тієї науки, якій ви піддалися, та що, звільнившися від гріха, стали слугами праведності. Я говорю по-людському, через неміч вашого тіла. Бо так як ви колись віддавали ваші члени на служіння нечистоті і беззаконню, щоб жити беззаконно, так тепер віддайте ваші члени на служіння праведності, на освячення.
Коли ж ви були слугами гріха, ви були вільні від праведності. Які ж плоди ви тоді мали? Такі, що ви їх тепер соромитеся, бо кінець їхній – смерть. Тепер же, звільнившися від гріха і ставши слугами Богові, маєте ваш плід на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар ласки Божої – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Псалом 127. Коли Господь та не будує дому, дарма працюють його будівничі. Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож. Дарма встаєте рано, засиджуєтеся допізна, усе ж їсте загорьований хліб. Господь дає його у сні своїм любим. Спадок Господній – це діти, плід лона – його нагорода. Як стріли у руці вояка, так діти віку молодого. Щасливий чоловік, що ними наповнив сагайдак свій. Не осоромляться, коли будуть позиватись при брамі з ворогами. Книга Проповідника, розділ 8. Хто знає пояснення речей, як не той, хто мудрий? Мудрість людини освітлює її обличчя і змінює суворість її виду. Чини волю царя, і це із-за присяги перед Богом. Не квапся відійти від нього, в погану справу не втручайся, бо він що схоче, зробить. Бо слово царя могутнє. Хто зважиться йому сказати, що чиниш? Хто береже наказ, той не дізнає лиха. Серце мудрого час і суд розрізняє. На всяку бо річ є час і суд, і лихо, що над чоловіком висить, тяжке. Бо він не знає, що буде, хто йому скаже, як воно настане.
Ніхто не має влади над вітром, щоб стримати його, і ніхто не має влади над днем смерті. Від бою відпустки немає, і зло не вирятує того, хто його коїть. Усе це я бачив, прихиляючи увагу до всього, що діється під сонцем, у час, коли людина панує над людиною, їй на шкоду. Бачив я далі, що грішників ховали, і вони входили до спочинку, а ті, що чесно чинили, відходили далеко від святого місця, і їх у місті забували. Це теж марнота. Що вирок над лихим учинком не виконується швидко, тим серце людське і повне бажання чинити зло. І хоч би грішник 100 раз чинив зло, і то довго, однак я знаю добре, що щасливі будуть ті, що бояться Бога, власне тому, що вони його бояться. Безбожному ж не буде щастя, і мов тінь проминуть його дні, бо не боїться Бога. Є й така марнота, що діється на землі. Праведним стається те, що заслужили своїми вчинками безбожні, а безбожним трапляється те, що заслужили своїми вчинками праведні. Я сказав, і це теж марнота. І я почав хвалити радість, бо нема щастя для чоловіка під сонцем, як їсти, пити і веселитись, і щоб це супроводжувало його при його праці за час його віку, який Бог дав йому під сонцем. Коли я спрямував мій розум на те, щоб спізнати мудрість, та щоб подивитись на справи, які діються на землі, бо ні удень, ані вночі не бачать сну очі, тоді побачив я, розглянувши всі діла Божі, що ніхто не може збагнути діл, які діються під сонцем. Як би чоловік не силкувався, не може їх дослідити. Та й мудрий теж, навіть коли думає, що знає, не може їх дослідити.
12 малих пророків. Книга пророка Осії, розділ 1. Слово Господнє, що було до Осії, сина Беері, за часів Узії, Йотама, Ахаза та Єзекії, царів юдейських, і за часів Єровоама, сина Йоаса, царя Ізраїльського. Коли Господь почав говорити через Осію, він сказав до нього: «Іди, візьми собі за жінку блудницю і дітей блудних, бо край, покинувши Господа, тільки й знає, що блудувати». Пішов він і взяв Гомер, дочку Дівлаїма. Завагітніла вона і породила йому сина. Господь сказав до нього: «Назви його Єзреел, бо ще трохи, і я відомщу кров Єзреела на домі Єгу та покладу край царству дому Ізраїля. Того дня я зламаю лук Ізраїля в Єзреел долині». Завагітніла вона знову і породила дочку. І він сказав до нього: «Назви її Непомилувана, бо я не буду більше милувати дому Ізраїля, я ніяк не прощу їм. А над домом Юди я змилуюся і спасу їх Господом, Богом їхнім. Я не спасу їх ні луком, ні мечем, ні війною, ні кіньми, ні їздцями». Відлучила вона непомилувану і завагітніла та породила сина. І він сказав: «Назви його не мій народ, бо ви не мій народ, а я не ваш».